Слава Ісусу Христу! Часто проповідуючи на своїх соціальних платформах, від люди пишуть такі коментарі: куди дивиться Бог, чому гинуть невинні люди, невинні діточки, в чому винні малі діти і, і безліч інших речей. Хтось говорить, я перестав вірити в Бога після тих подій, які відбуваються в Україні, після всього того беззаконня, яке коїться. Хотів би вам зачитати Євангелія від Луки, тринадцятий розділ з першого вірша. Того часу прийшли були дехто та й розповіли йому про галілеян, що їхню кров Пилат змішав був з їхніми жертвами. Ісус же сказав йому відповідь: чи ви думаєте, що оці галілеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галілеян? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Або ті вісімнадцять, що, що башта на них звалилася була в Силоамі і побила їх, чи думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, загинете всі так. Тобто люди приходили до Ісуса і намагалися його сконцентрувати на якихось земних матеріальних речах. Але Ісус їх концентрував на вічних цінностях, на покаянні, на покаянні та на примиренні з Богом. І е, насправді всі ті е, випадки, які називають люди, там, там е, ракета впала, діти загинули чи ще щось, е, це е, діло випадку і е, збігу обставин. Е, насправді всі проблеми людства, які є на сьогоднішній день, війни, епідемії, катаклізми і безліч-безліч різних проблем, це є наслідки безбожності людини, наслідки гріховної діяльності людини на землі. І, зокрема, все пов'язано з вірою в Бога. Коли люди перестають вірити в Бога, перестають вивчати істину і жити по ній, жити по Слову Божому, то приходить купа колапсів, і життя людини і світу в цілому перетворюється на крах. Ми можемо бачити і приклад першого світу, який був зруйнований потопом, коли цивілізація дійшла до свого логічного завершення. І другий раз Ісус Христос прийде на землю як суддя. Перший раз Він прийшов як Спаситель, а другий раз Він буде судити цей світ. Тож важливо розуміти, що Ісус Христос перший раз був на землі, щоб дати нам шлях до спасіння, тому що Ісус є шлях, істина і життя. Він створив біблійну апостольську церкву, приєднавшись до якої ми можемо спасти свою душу. А диявол прийшов вбити, вкрасти і погубити. І людина, яка не бажає вивчати істину, не приймає істину в своє життя, не живе по ній, вона сама себе прирікає на смерть і пекло. Тому не марнуйте своє життя. Благословляю кожного з вас, щоб ви Приєдналися до живої церкви, щоб ви покаялися та принесли достойний плід покаяння. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.